Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми розглянемо ретродроп без вкладень, на якому можна потенційно заробити досить багато грошей. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу «З нуля до мільйона Україна». Бачимо, що ми будемо заробляти на платформі Privy. Privy – це платформа, що забезпечує безпечний збір і зберігання даних з акцентом на поліпшення користувацького досвіду. Проекту вдалося залучити 26,3 мільйонів доларів інвестицій від великих фондів. Що потрібно робити? Вам необхідно перейти за цим посиланням. Це не реферальне посилання, а звичайне. І тепер ми авторизуємо ще раз свою Google пошту, тобто проходимо звичайну реєстрацію. Після чого ми переходимо на ось таке друге посилання і приєднуємо свій гаманець. Це може бути MetaMask, або ж можна приєднати Rainbow, який ми про цей гаманець я говорив в попередньому відео, або через Wallet Connect можна приєднати, приміром, Trust Wallet. Я ж приєднаю MetaMask, щоб це було зручно тут показати на відео. Ось пишемо свій пароль. І приєднуємо гаманець. Під'єднати. Так, підписуємо. Так. І знову підписуємо. І ось бачимо, у мене вже пише, що даний гаманець активний. Тепер що нам необхідно зробити? Тепер ми в розділі Email нажимаємо на плюс і пишемо пошту, по якій ми попередньо авторизувалися. І приєднуємо її. І так само робимо із своїм телефоном, з аккаунтом Google, Twitter, Discord. Ну, рекомендую вам чим більше додати тут цих соцмереж. І після того, як ми додали максимальну кількість соцмереж, даних про себе, на цьому дана активність завершена. Тобто, по суті, нам необхідно просто зареєструватися через свою пошту, приєднати свій гаманець та додати свої соцмережі. Бачимо, що проект зібрав аж 26,3 мільйонів доларів інвестицій, тому потенційно може досить добре нам насипати. Рекомендую обов'язково зробити цю активність, вона займає буквально 5 хвилин вашого часу і зовсім не потребує ніяких вкладень. Тому рекомендую зробити і розраховувати на дроп від даного проекту. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал «З нуля до мільйона». Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.